Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, знову понеділок. Хтось прекрасний час, хтось не дуже прекрасний час. Залежить все від того, яке має життя. Благословенне або не дуже. <laughs> Так? Тому, власне, як можна спізнати, чи благословенне моє життя, чи ні? Чи прокляте? Подивись на свій понеділок, як він в тебе починається. О Боже, знову! <laughs> Ну, ось так може починатися, або слава Господу, алілуя, початок нового тижня. А, то і, і відразу буде тобі відповідь, чи, чи твоє життя наповнене, сповнене, чи твоє життя рутина. Ну, бо, ну, бо так світ влаштований, ну що зробиш? Ну, хтось народився багатим, хтось бідним, хтось пі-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 пі. І так можна філософствувати, роздумувати дуже багато і нарікати, жалітися, ну і нічого з цим не робити, та? Далі продовжувати так жити. Оце, власне, не благословіння. Благословіння – це коли я розумію, бачу і починаю діяти. Змінюється, та? Починаю з молитви і потім чую голос Божий, йду там, де Він мене кличе, і так перемінюється. Найбільша брехня, найбільша брехня сатани, це, власне, яка, напевно, ну, більше чоловіча, не знаю, ну, мене та, та брехня сатани найбільше відвертала від церкви колись, так? Це і від Бога взагалі, це те, що якщо підеш за Богом, то будеш бідний, нещасний, сумний, голий босий, простоволосий, всі будуть тебе плювати, ноги витирати. Ось так от. Це найбільша брехня, яку сатана сіє для чоловіків. Тому ми бачимо, як працює сатана і чому так багато чоловіків в церкві, або чому їх так мало. Бо чоловіки в першу чергу дбають, так, про стабільність якусь фінансову для сім'ї. То. І коли тут кажуть, підеш за Богом, будеш бідний, нещасний, просто волоси, без грошей, без дружини, без дітей, бо не будеш не, не здатний не прогодувати, не то, не то, то відразу чоловіки ці з церкви фью, тікають. Так?
Але це брехня. Брехня, яку сатана вигадав, так? І сіє, і, на жаль, через церкви, і, на жаль, через деякі е, слова Божі, через те, як трактують Слово Боже, так? Бо хтось може так трактувати, хтось не так. Ну і, на жаль, на жаль, так є, що е, когось асоціація бідний, значить святий, або багатий не може бути святим, або людина, яка має гроші, не може бути святою. Ну і всього такого різного. Тобто святий має бути бідний, нещасний, босяком проходити все життя, бездітним, безжонатим, ну, бо він вбогий від роду до роду, так? І чоловіки такі дивляться на це все, думають, йой, йой, ну я не хочу бути вже таким святим. Чи десь Марія говорить бути таким святим? Сумним, лежати, як бідний Лазар, щоб пси лизали. У нас зараз пси теж лижуть, та, алкоголіків. Ну, принаймні, коли я був в Україні, то пси, пси лизали. <laughs> Теж тих, які засипали на вулиці, так? Чи це святі? Бо у нас картинка трохи сипеться, та, від того. Чи той алкоголік, якого собака зализує рани йому, то він святий. Та? Бо деякі речі ми пов'язуємо. Ну і сатана використовує це все. І сьогодні сатана відвертає більшість чоловіків, власне, по цьому, по цьому принципу. Не йди до церкви, бо тебе там роздують, маєш все віддати, продати хату, все віддати. Будеш потім з Ісусом, бідний, нещасний, не нори тобі, не цього, як Ісус казав, що е, лиси мають нори, та, а, а птахи гнізда, а син чоловічий нічого не має. Ну і так сатана потім каже чоловіку, дивись, і будеш ти такий бідний, без нори, без гнізда. І чоловіків такий дисонанс, так? Ну, кажу сьогодні про мирян. Такий виникає серйозний дисонанс, і такий дисонанс в мене виникав, так? Колись. Ну і тому я, власне, пішов колись з церкви, так? Бо в мене була асоціація така. І коли я почув істину від отця Романа Братковського, який проповідував, власне, Слово Боже, і сказав, що та істина мене, власне, і розбудила. Та істина і та правда допомогла мені рушити, вирушити, та, за Богом. Коли отець десь в якомусь проповіді сказав, що Господь ніколи не покличе тебе там, де ти будеш нещасливий. Ніколи в житті. Бо його мета зробити тебе щасливим. Коли я це вчув, повірив, тоді я захотів іти за Господом. І я знав, що він мене приведе там, де я буду щасливий.
Неважливо вже як, куди, де, яка різниця куди, Господь тебе веде. Головне, що Він краще знає, де ти будеш щасливий. І це означає довіритися Йому, почути Його голос, прийняти рішення, піти там, де Він тебе кличе. І там ти будеш найщасливіша, найщасливіший. Уявляєте? Тому за Господом, коли підеш, будеш благословений, будеш щасливий, будеш збагачений, будеш наповнений. Книга, книга Біблія, та, знаєте таку книгу? Слово Боже. Ви подивіться, як описує благословіння. Второзаконня, чудова книга, де написано і благословіння, і прокляття. І чомусь все, що погане, все, чого ми боїмося, це, власне, є в прокляття. А там, де благословіння, але сатана так сьогодні перекручує, що каже тобі, підеш за Богом, будеш проклятий. А підеш за світом, будеш благословенний, будеш мати все, що хочеш, скільки хочеш, аж до самої смерті. Так? Тому, дорогі чоловіки і жінки, пора пробудитися, пробудитися. Якщо підеш за Богом, будеш найщасливіший і найщасливіша. Якщо не підеш, все життя будеш жаліти. Все життя проживеш, потім на старості скажеш, проживла, прожив я, прожила я намарно. Чи хочемо ми такого майбутнього? Вірю, що не хочемо, бо ми всі покликані бути щасливими, бути сповненими і бути реалізованими. Тому хто нас це найкраще може зробити з нами? Це Бог, наш Отець, який знає, де мені буде краще. Тому сьогодні, якщо ти не знаєш, де тобі краще, де твоє щастя, куди тобі піти, питай в Бога. Але коли Бог відповість, то йди, не зважаючи на логіку, так? Бо іноді логіка буде казати, та де ти, та ти, та куди, та цо, що ти собі вигадала, вигадав. А ти бери і йди, якщо переконаний, що то Бог кличе. І Бог зробить, повірте, без логіки. Бо Бог робить там, де логіка каже, що це неможливо. І Бог там діє. Це і означає довіряти Богу. Але спочатку треба зрозуміти одну істину. Бог ніколи тебе не покличе там, де ти будеш нещасний. Там, де ти будеш е, сумний, нещасний, голий, босий, простоволосий. Бог тебе поставить над великим.
двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять перший рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, щоб вам сказати, дітоньки, хто молиться, не боїться майбутнього і не втрачає надії. Ви вибрані, щоб нести радість і мир, бо ви є мої. Я сюди прийшла з ім'ям Цариці миру, тому що дьявол хоче не миру та війни, хоче сповнити ваші серця страхом перед майбутнім, а майбутнє Боже. Тому, дітоньки, смиренними і моліться. Будьте смиренними і моліться, віддайте все в руки Всевишнього, який вас сотворив. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачите, рандомне послання. Рандомне — це означає випадкове. Хто не знає, як це слово перекладається з англійської. Випадкове послання, але як воно промовляє сьогоднішній вступ. Вступ. Марія під, підкреслює, що це правда. Це правда. Каже, я прийшла, щоб тобі сьогодні сказати, дитинко, хто молиться, не боїться майбутнього. Не боїться пенсії, не боїться голодати на пенсії. Та? Бо у нас всі тільки ці ой-ой-ой-ой, що ж я буду робити в старості, ой, хтось мене чашку води дасть, кружку водички, то-то-то, а де грошей, а де треба назбирати на пенсію, щоб потім жити. І постійно мотивується страхом людина. Постійно. А цей світ обіцяє, та, дамо тобі пенсію, дамо тобі то. Невідомо, в якій країні взагалі будеш. Чи буде та країна, в яку сьогодні платиш цей пенсійний фонд, чи не буде. І це не тільки про Україну говорю, а так весь світ. Все змінюється. За рік може змінитися повністю вся структура. Не будеш мати ні пенсії, ні паспорту, нічого. То на кого будеш надіятися потім? Будеш плакати, від страху помирати. Цей світ так і зробить. Він так і хоче зробити, щоб ми з страху помирали. Сьогодні новини всі несуть в майбутнє Третя світова, астероїди, кінець світу, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, зранку до ночі тобі промивають мізки, щоб тебе застрашити, щоб ти дрожав від майбутнього. А Марія каже, що? Дитинко, хто молиться, не боїться майбутнього. Чи сьогодні боїшся майбутнього, чи не боїшся? Правду кажи. <laughs> Правду собі скажи, чи боїшся, чи не боїшся. Каже Марія, хто молиться, не боїться майбутнього і не втрачає надії. Ну, сьогодні у нас є і ті, які моляться, на жаль, і бояться все одно майбутнього. То це тоді виходить щось. Якщо ти молишся і боїшся майбутнього, <laughs> то, можливо, передивись свої молитви. Можливо, не тою молитвою молишся. Можливо, в брехні молишся, та? Якійсь то... Може, ти молишся взагалі від страху?
Так? Треба передивитися мотиви своєї молитви. Чому я молюся? Славити Бога, дякувати Богові? Чи щоб мене молнія не, не вдарила? Чи щоб все добре було, щоб, щоб не захворіти, щоб діти не похворіли, щоб іще щось, щоб іще щось. Мотивація молитви, яка в тебе? Чи молитва – це зустріч з радісним живим Богом? Чи молитва – це відбути, бо треба? Ви вибрані. Ти вибраний, ти вибрана, щоб нести радість і мир. Бо ти є моя, мій. Що вибрана? Що вибрано робити? Нести радість і мир. Нести радість і мир. Чи може пригноблена, пригнічена, бідна, нещасна людина нести радість і мир? Питання у мене до вас. Чи може? Може чи не може? Ні, не може. Бо якщо ти пригнічений, сам не маєш радості, бідний, нещасний, босий, просто волосий, то яку ти радість понесеш? Який мир ти кому понесеш? На тебе подивляться, Боже, відійди від мене, кинуть тобі копійчину, скажуть, псу вон, піди йому рани позализуй. Або помийся, скажуть тобі, піди. Так? Тому ось тут Марія каже, ти вибраний, щоб нести радість і мир. Як це зробити? По-перше, мати <laughs> цю радість і мир. Мати в своєму серці це. Потім нести. Я сюди прийшла з ім'ям цариці миру, тому що дьявол хоче не миру та війни. Бачите, хто хоче не миру та війни? Хто хоче зруйнувати? Хто хоче тебе зробити бідним, нещасним, голим, босим, просто волосом? Хоче сповнити твоє серце страхом перед майбутнім. Хоче тебе, щоб ти дрожав перед майбутнім. Кожен день дрожав, кожен день збирав, клуні пакував, напаковувався. Бо завтра буде гірше, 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 гірше. Кожен день тобі в новинах це говорять. Кожен день. Що роблять? Виховують в тобі страх. Страх. Синдром вивченої безпорадності. Вітаю. Є така програма «Штори» на цьому каналі. Там є відео, називається «Синдром вивченої безпорадності». Ось як новини працюють. Щоб в тебе постійно зародився страх і те, що ти нічого не зміниш. Тобою будуть кидати, як вітер. Сатана, в деяких посланнях Марія каже, сатана тобою як вітер. То туди, то сюди, як гілля, то тягає, кидає. То в страх, то в паніку, то в страх, то в паніку, то з паніки в страх. І так, так, так. Каже Марія, а майбутнє є Боже. Майбутнє є Боже. То якщо ти з Богом, то чи ти боїшся майбутнього? Якщо ти довіряєш Богу, то твоє майбутнє в Божих руках. І про це йдеться. Піди за Богом і не будеш боятися майбутнього.
Тому будь смиренна, смиренний і молись. І віддай все в руки Всевишнього. Не, не все, аби все сказати для красного словечка, так? Все, все в руках Божих, все, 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 все. Ні. Віддай свої рішення в руки Божі. Віддай своє життя, свої, свій напрямок життя, конкретику. Не віддавай все, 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 все. А тільки це, що стосується твого життя. Так? Не твої якісь неправильні рішення потім вішати на Бога. Що то Бог так допустив, або ще щось, або ще щось. Ні, віддай все в руки, віддай своє життя, свої напрямки, свої мрії. Віддай свої кроки в руки Божі. А це означає що? Жити. Жити так, як говорить Господь. Це вже перший крок віддавання цього. Каже, віддай все в руки Всевишнього, який сотворив тебе. Він сотворив тобі, дав життя. Чи сьогодні хочеш служити йому, чи не хочеш? Хочеш іти за ним, за Творцем, який створив тебе для щастя, для радості, для миру, для сповнення. Хочеш за, іти за таким Богом? Чи хочеш іти за сатаною, який буде тобі казки розповідати і казати, ні-ні-ні, там погано, у нас краще, у нас дивись, у нас тут все п'ють, алкоголь, наркотики, все. Все-все-все є. Тільки недовго. Потім в пеклі все життя, всю вічність. Уявляєте? Не тільки вічність, а вже і в житті. Подивіться на наркоманів, на алкоголіків, так? Чи вони в раю живуть, в благословінні, чи в проклятті. Віддай ся в руки Божі і будеш мати радість, мир. І потім що? Нести цю радість і мир. І Марія каже тобі, дякую, що ти слухаєш це послання і хочеш жити так, і хочеш впроваджувати, і хочеш віддавати своє життя в руки Божі. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.